Давайте розпочнемо, зокрема, з візиту Зеленського до Сполучених Штатів. Глава нашої держави має виступати на відкритті Генасамблеї ООН. Тож, хочу вас спитати, що нам може принести цей візит?
Я не думаю, що він принесе нам щось проривне, тому що мені зрозуміла логіка поведінки Байдена і його команди. Ми чули Саллівана на Ялтинському саміті, ми чули заяву Байдена про те, що для нього найважливіше зараз – це перемога Камали Харріс. Ви багато уваги приділили там спробі замаху на Трампа, і зрозуміло, що це викликає там купу проблем і викликів для тих, хто організує кампанію. І головне, що зрозуміло, що Байден і його адміністрація, його там Саллівани, вони будуть намагатися уникати будь-яких рішень. Ну, зокрема, нас цікавлять там дозвіл на використання ракет далекого радіусу дії, хоча експерти кажуть, що далекий радіус дії – це за 1000 кілометрів. А у нас там ми мову йдемо про 300, там 500 кілометрів. Ну, попри все, ми знаємо, про що ми говоримо, що вони не будуть робити таких публічних заяв, їм важливо виграти вибори, і тільки наступна адміністрація буде приймати якісь принципові рішення. Але, ну, з точки зору інформаційної кампанії, можливість відвідати Генеральну асамблею ООН – це завжди можливість зустрітися не тільки там з господарем саміту, президентом Сполучених Штатів, а провести ще якісь двосторонні зустрічі. Але знову наша адміністрація, команда Зеленського, вона веде таку наступальну кампанію, анонсуючи наперед про те, що буде показаний цей план перемоги України, і у багатьох ваших колег виникає цілком справедливе питання, а чого ж українці про цей план не все знають, а потім ми собі розуміємо, що після того, як план буде представлений там, тим більше, що не просто там демократам, але й республіканцям, Камалі Харріс і Дональду Трампу, то це вже він стане публічним документом. І тоді вже ми з вами зможемо там проаналізувати, а що ж в тому плані є такого нового для нас з вами.
А ви вважаєте, оця критика, так, чи ці закиди, вони об'єктивними стосовно того, що українська влада не обговорює так званий мирний план чи план перемоги з українським суспільством? Чи можна в умовах війни виносити такі питання на широкий загал, як ви думаєте?
Та, звичайно, ні. Але це ж мова йде про інформаційну кампанію.
Угу.
Але знову є певні якісь такі стовби, на яких тримається публічна політика.
І для будь-якого лідера країни дуже важливо, щоб суспільство його розуміло і підтримувало. Підтримка ззовні важлива, але все-таки визначальною має бути внутрішня підтримка. І тому тут потрібно досить уміло балансувати, тому що ми поки що бачимо публікації, які завжди нам видають якісь інсайди сенсаційні. Ми з вами тут думаємо, а що цього разу Більд там написав, а минулого разу вони друкували карти з точними там напрямками нападів, а ми з них сміялися, глузували, а може зараз вони знову кажуть правду. Але чим ближче до осені, чим ближче і до можливого там осінньої зимової кампанії війни в Україні, де дуже високі ставки, ну тим більше ми будемо бачити подібних вкидів, подібних інформацій. Знову Україна продовжує, і Зеленський особливо продовжує говорити про те, що буде другий етап саміту миру, і там буде Росія. Я ніяк не розумію, в якій якості там Росія буде, хто її буде представляти і, власне кажучи, що вона там має робити. Але про це вже говорять як ледве не подоконаний факт. А активується роль Індії, серйозного гравця, який поки що там був трохи в тіні у Китаю з Бразилією. Тобто дуже багато подій так нагромаджується саме на оцю осінь. І тому тут українці мають розуміти все-таки якусь певну логіку. Але, звичайно, ми зробили висновки із минулогорічної кампанії і розуміємо, що якщо ми презентуємо навіть дуже засекречену інформацію своїм західним партнерам, то через 2 дні вона, як сказав вже президент Зеленський, буде лежати на столі у Москві, як це було з нашим планом контрнаступу минулого року. Тому Курська операція показала, що якщо ти реально до мінімуму звужуєш кількість людей, які деталі знають наших військових планів, то тоді наші операції стають значно ефективнішими.
Угу. Я ще до другого саміту миру повернусь, щоб детальніше про це поговорити, і роль Індії тим паче. Але от завершуючи з публікацією Більд, видання пише про те, що цей мирний план чи план перемоги начебто, зокрема, включає як вимогу дозволити удари західним далекобійним озброєнням вглиб російської території, так і з іншого боку, нібито готовність української влади заморозити бойові дії на певних ділянках фронту, така локальна заморозка, так би мовити. Я вже казала, що в Офісі президента спростували цю інформацію, але так чи інакше, як ви вважаєте, наскільки взагалі правдоподібно це може виглядати?
Ну, бачите, ми з вами і не знали про там ці переговори, умовно, Оман чи Судан, Так, де чи в Катарі, де, ну, мова йшла про те, що певна домовленість, що ми там не добиваємо російські нафтопереробні заводи, а вони зупиняють удари по нашим енергетичним об'єктам, по нашій енергетичній інфраструктурі.
В Катарі? Угу.
І експерти кажуть, що навіть там в часи там Другої світової війни були певні домовленості, наприклад, коли гітлерівській Німеччині порадили не використовувати певні види зброї, напалм, яким вона там мала і якими вона могла використати, тому що у відповідь там буде випалена половина Німеччини. Тобто навіть з нацистською Німеччиною були домовленості, які обидві сторони дотримували. Тобто це не є щось таким незвичним, коли країни, які воюють, все рівно домовляються про певні речі, але це не публічно і знову у нас ситуація, напевне, ще складніша, ніж у світу була з Гітлером, тому що Путін – це просто патологічне брехло, його слова нічого не варті. Я розумію, що там не з Путіним домовлялися, але взагалі у Росії така репутація, що домовленості з нею реально нічого не вартують, це без перебільшення. Тому можуть бути різні форми консультацій, але коли ми говоримо про заморозку, чи якусь там паузу, чи про тимчасові визнання реальностей, то виникає глобальне питання, що це ключове слово тут тимчасові, і що це зовсім не відповідає, не дає ніяких гарантій неповторення агресії в Україні. Тому українське політичне керівництво, отут же треба буде виходити до українців. Тут треба буде звертатися до виборців потенційних, тут треба буде звертатися до своїх збройних сил і пояснювати, на основі чого, чому українська влада вважає, що можна досягнути домовленості з агресором, а це означає дати йому певний період, щоб він там зализав рани, доозброївся і наніс черговий удар. Бо ми чули з вами коментар Венса про те, як він розуміє план Трампа.
Угу.
Ну це просто обурливий коментар, це просто капітуляція, іншими словами. І Венс, якому там до одного місця Україна, про що він не приховував, це сучасний цинічний політик, який декілька разів там перезувався, але він зараз віце-президент. Всі кажуть, що це один з найгірших кандидатів у віце-президенти Сполучених Штатів, але він вибовтує певні речі. І я думаю, що Трамп, який відмажується там від програми 2025 в дебатах, він завжди не хоче давати власну оцінку інформації, яка виходить від його оточення. Ну, це теж така тактика. Але зрозуміло, що коли вони так уже повторюють, як вони там в команді Трампа розуміють оце позвоню одному, позвоню іншому, і на яких основах буде будуватися перемовини, ну то Зеленський вже на таке реагував, що це називається вирішити все за рахунок України. І Зеленський як політик не може не розуміти, що Український виборець йому цього ніяк не пробачить, і такий підхід не знайде підтримку в Україні. А будь-який політик, він завжди опирається на громадську думку, особливо в умовах війни. Тому він, Зеленський, навіть якщо його б там притисли до стінки, він чудово усвідомлює, що його згода на подібні речі нічого не означає. Він не зможе змусити Україну, українські збройні сили, український народ капітулювати. Він ніколи на це не... Тобто українці на це ніколи не підуть, навіть якщо Зеленський, чи якісь його окремі радники, чи якесь там його окреме оточення будуть шукати раціональне в цьому зерно. І на Заході такий підхід розуміють.
Ну, для наших глядачів, хто, можливо, не в курсі, я нагадаю, що Джей Ді Венс заявляв, що мирний план або закінчення війни може виглядати так, що по лінії демаркації, по суті, між Росією та Україною буде створена якась демілітаризована зона, але треба зазначити, що це тоді за логікою Венса має бути зона там у більш ніж 1000 кілометрів протяжності. А ось, щоб і це має бути таке убезпечення того, щоб Росія не вдерлася знову до України, а натомість Україна має зберігати нейтралітет і не вступати до НАТО. Ну, звісно, як ви вже сказали, ці заяви багатьох обурили. Я ще хочу поговорити про матеріал Політіко. Там сьогодні написали про те, що ця зима фактично може стати переломною для України в негативному сенсі, що Україна цієї зими може програти так звану енергетичну війну, і, власне, фактично наша енергосистема може обвалитися. І це нібито такий сценарій негативний, він нібито схиляє адміністрацію Байдена ухвалити нарешті рішення про передачу нам далекобійного озброєння і дозвіл застосовувати це далекобійне озброєння по російській території. З того, як ви розумієте американську політику, чи дійсно ось такий аргумент про потенційний крах української енергосистеми може переконати Байдена нарешті ухвалити таке довгоочікуване рішення, незважаючи на весь страх можливої ескалації?
Я думаю, що ці дитячі травми Байдена, який сформувався як політик в умовах холодної війни, вони невиліковні. І я не думаю, що можна знайти якісь аргументи проти того, що і Байден, і його там Саллівани, і вся його команда, вони дуже послідовно бояться рішучої перемоги України. Тобто це настільки очевидно, вони просто іноді не можуть знайти навіть слова. Тому, скоріше за все, ми можемо очікувати знову оту дозоване надання допомоги. Зверніть увагу, що там ледве не 2 тижні залишилось до того, щоб добрати там більше 6 мільярдів із пакету допомоги.
Угу.
Що заважало адміністрації Байдена? Чому вони нам давали транші там по 250 мільйонів? У них було рішення Конгресу, вони все чудово розуміли, у них є все, у них була можливість задіяти програму ленд-лізу. Одним словом, в мене немає ілюзій стосовно того, що Байден от на фінішній прямій свого президентства зможе побороти оці свої всі внутрішні страхи, якусь там сформовану в умовах холодної війни логіку світосприйняття. Тому тут не може перемогти якась раціональна інша логіка про те, що от якщо росіяни там роблять ось це, якщо там Північна Корея там вже завалила просто Росію зброєю, а і Китай вже починає давати зброю, і я не знаю, що може трапитись іще, щоб там, знаєте, пробило адміністрацію Байдена, і вона сказала, ну все, от тепер ми даємо Україні все, що може. В такими категоріями мислить Трамп. От Трамп приблизно так і каже, що я там скажу, якщо, мовляв, Путін там буде щось там чинити супротив, тоді я включу все на світі. Ну це в стилі Трампа так. От Трампу це реально. У Трампа вже були такі ситуації, просто він, його непередбачуваність, вона дуже зашкалює. Там один альфа-самець проти іншого альфа-самця. От Трамп говорить, я позвоню Путіну, я позвоню Зеленському, бо йому собі, що він позвонив Путіну, а Путін його послав. От що тоді буде Трамп робити, важко собі передбачити. Але неможливо передбачити, що Байден може піти ось на такі рішучі кроки. На жаль, це буде робитися, скоріше за все, знову дозовано. Я не знаю, чи ми дотримаємо там ці 6 мільярдів. Я не розумію, чому, коли в червні треба було давати план перемоги України, ну давайте згадаємо, що вже 3 роки йде війна, і що 3 роки адміністрація Байдена плана перемоги просто давала нам якось, ну, допомогу просто абстрактно. Ну це ж республіканці на цьому дуже багато заробили політичних балів. І тому чому не в червні, а в вересні? І чому вже от вересень скоро буде закінчуватися, а рішень немає? Я просто реально не вірю, послідовно аналізуючи оцей стиль адміністрації Байдена і демократів в даному випадку. Є надія, що інші демократи, які є в команді Камали Харріс, бо я чую багато інформації про те, що там команда, яка формує зовнішню політику у Камали, вона на порядок жорсткіша, ніж у Байдена. Тому от підсумовуючи, ні, в мене немає особливих надій на те, що команда Байдена зробить якісь кроки, які будуть принципово відрізнятися від їхньої попередньої політики там останніх 3 років чи 5 років, поки вони були при владі.
Але складається враження, що в українській владі на це все одно сподіваються. Зеленський, нещодавно даючи інтерв'ю, зокрема для CNN, говорив про те, що він дійсно там планує представити Джозефу Байдену свій план перемоги. Ми розуміємо, що цей план точно має містити якусь інформацію стосовно створення там буферної зони, коли там в будь-якому випадку чи в контексті оцінюючи Курську операцію, так само про дозвіл бити вглиб російської території, про це вже дуже багато проговорено.
Але складається таке враження, що в Сполучених Штатах без особливого ентузіазму, так би мовити, ставляться до таких намірів, принаймні судячи з тих заяв, які ви частково згадували. То як ви вважаєте, чи дійсно от може бути, ну, не знаю, плодотворною зустріч Байдена і Зеленського, якщо вона зрештою відбудеться ось уже наступного тижня?
Вона відбудеться, але вона не буде тим, що ви називаєте чимось принципово проривним. Це дуже важливо зрозуміти. Ми почуємо переконання в тому, що Сполучені Штати були, є і будуть з Україною, але у нас є багато дуже практичних питань, на які ми не маємо відповіді. Тому з точки зору і Зеленського, ну це важливо йому показати, що Сполучені Штати наш партнер, і Байдену важливо показати, що він з Україною. І давайте звернемо увагу на те, що Камала Харріс після дебатів запустила серію роликів, де вона чітко позиціонується як президент, який з Україною, супроти там Трампа і особливо Венса, яким все рівно, що там буде з Україною, і Трамп як друг Путіна. Тобто це вже тема України, вона вже включилася у виборчу кампанію кандидата в президенти. Тому їм неможливо публічно визнати, що вони не будуть робити якихось, що вони будуть зменшувати підтримку України. Але коли ми кажемо принципово зміна або якісь... У нас були сподівання певні, що ну вже там Байдену залишилось там декілька місяців. Ну, господи, ну скільки можна... <laughs> Скільки можна говорити про цю ескалацію?
Ну, ви зрозуміли.
<laughs> Але бачите, він не наважується, і я впевнений, що він не наважиться. На жаль.
На жаль. На жаль, на цьому маємо завершувати, але я дуже дякую, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам.
Друзі, Олег Рибачук був з нами на зв'язку. Це, власне, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій».